Хто несе відповідальність за непристебнутий ремінь безпеки? Пасажир. Дуже спірне питання, думки розходяться. Одні стверджують, що несе відповідальність водій, інші стверджують, що несе відповідальність пасажир. Давайте розберемось і поставимо крапку. Заходимо в правила дорожнього руху і читаємо обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Пункт два і три. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний на автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Заходимо в права та обов'язки пасажирів. Пункт п'ять і два. Пасажир, користуючись транспортним засобом, повинний. Е, пункт Б. Е, під час пересування на транспортному засобі користуватися засобами пасивної безпеки, підголовниками, ременями безпеки, де їх установка передбачена конструкцією транспортного засобу.
Стаття сто двадцять перша Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вказує нам порушення водієм правил користування транспортним засобом, правил користування ременями безпеки або мотошоломами, але читаємо частину п'яту цієї статті. Порушення правил користування ременями безпеки або мотошоломами тягне за собою накладення штрафу в розмірі тридцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто це п'ятсот десять гривень. Отож, керуючись частиною п'ятою цієї статті, можемо зробити висновок, що в ній не вказано, що е, порушення правил користування ременями безпеки або мотошоломами водіями. Якби було чітко вказано, що водіями, тоді ніс би відповідальність водій. А в нас на даний момент е, в чинному законодавстві України вказано, що кожен персонально несе за себе відповідальність. Якщо я дав відповідь на ваше питання, поставте лайк і поділіться цим відеороликом з другом. Якщо вам потрібна юридична консультація, також допомога з документами різного виду, ви завжди можете до мене звернутися.